Друзі, мої вітання, це «Сильні разом». Сьогодні разом з нами у нашій студії Оксана Чайчук і, власне, будемо говорити про захист від радіації, чи можливий повторний Чорнобиль на Запорізькій атомній електростанції. Пані Оксано, вітаємо вас.
Доброго дня.
І, власне, дуже багато запитань зараз у соціальних мережах, і, зокрема в ЗМІ, так, стосовно Запорізької атомної електростанції. Переживають люди, переймаються, що так, якщо буде теракт від окупантів, то все ж таки ця хвиля так радіації може дійти і на Тернопільщину. Знаю, що ви одна із тих людей, які більше володіють інформацією, так, і, власне, сьогодні постараємося трішки пояснити нашим глядачам, що робити в такій ситуації, якщо будуть новини і буде така інформація, все ж таки, що стався вибух на Запорізькій АЕС. І перше запитання, от що потрібно мати з собою, так, в разі такого випадку? Чи потрібно збирати якусь тривожну валізу, просто валізу, так, якісь медикаменти, документи? От розкажіть, що має бути у цьому списку.
Ну, мабуть, перш за все я скажу, що, мабуть, це не перше запитання, а почати свою розповідь я можу говорити з того, що всіма діями, які будуть під час ядерної загрози, буде керувати обласна військова адміністрація.
Угу.
І тому треба дослуховуватися рекомендації, які будуть лунати від органів влади. Щодо того, що треба мати з собою, звичайно, це вже ніби так, навіть запитання ніби з кінця нашої розповіді. Мати треба з собою, звичайно, запас їжі, запас води, герметично закриті. Ці запаси води повинні і їжі бути в приміщенні, в будь-якому приміщенні, де застане вас сигнал, так, ця новина, любе приміщення може виконувати функцію укриття.
Ця новина, скажімо так, сигнал.
Є укриття протирадіаційні, є укриття проти бомбосховища, але в нашій частині нашої Тернопільської області, яка є далеко від Запорізької атомної електростанції, любе приміщення може бути укриттям. Тому, почувши такий сигнал тривоги, ви повертаєтеся у своє житло, це найкраще, у своє житло, закриваєте всі вікна, двері, всі вентиляційні отвори, заклеюєте чи папером, чи клейкою стрічкою щілини, вентиляційні отвори, це може бути навіть харчова плівка, заклеїти і використовувати таких три поняття: це відстань, час і екран. Відстань. Найдальше триматися від отворів, навіть якщо мається на увазі від вікон, від дверей, навіть якщо вони герметично закриті, але старатися бути подальше від них. Час – це перебувати той час не менше 7 днів і до того часу, коли буде розпорядження, включити радіоприймач чи телевізор і чути, які будуть рекомендації давати. Ну і екран – це, звичайно, знову ж таки, це засоби захисту любі. Це і ті самі стіни, вони будуть слугувати вашим екраном.
Тобто, і перш за все, слухати інформацію, яка буде від військової адміністрації.
Однозначно, однозначно, так.
Теж, я розумію, повинні бути якісь запаси їжі, так, води, зокрема, хоча б так на кілька днів, щоб ця вода стояла у тебе у квартирі, в будинку.
Так. Вода, їжа, так. Бажано зібрати документи, які ви маєте. Ми вже звикли за час ковіду і за час війни вже звикли до такого терміну, як тривожний рюкзачок, де зібрані всі наші документи і
Угу. Зараз, до речі, бачимо, так, скажімо, таку листівку від Міністерства охорони здоров'я стосовно того, що потрібно брати.
валізи, так.
Ну, тут більше, напевно, це стосується людей, які так, на вулиці, які ближче живуть так, саме до регіону Запорізької області, так, там, адже бачимо, що це потрібно для евакуації із зони радіаційної аварії, все ж таки.
На вулиці. Так, так.
Але думаю, що нашим глядачам також варто знати про неї більше, так, і бути озброєним, скажімо так.
Так, так. Для людей, яких сигнал тривоги застане на вулиці, звичайно, до нас в Тернопільську область іонізуюче випромінювання чи пил або дійде, або не дійде. Але знати, що повернувшись в свою квартиру, треба зняти верхній одяг, помістити взуття і одяг у поліетиленовий пакет, зав'язати і можна викласти за межі квартири, прийняти душ і передягнутися в інший одяг. Якщо ж застали вас на вулиці, ви не маєте ще куди укритися, старатися захистити органи дихання від впливу іонізуючого випромінювання. Це може бути будь-який засіб, це може бути шарф, це може бути хустка, це може бути респіратор, це може бути звичайна медична маска. Краще було б, щоб вони були зволожені, тоді вони виконують функцію більш такого кращого фільтру. І знову ж таки максимально швидко повертатися в якесь укриття.
Угу. Дуже багато запитань стосовно медикаментів сьогодні є. Чуємо, що люди йдуть в аптеку, купують йод, хоча теж чуємо, що не обов'язково його купувати і не потрібно його вживати для профілактики. Я розумію, що ви, напевно, так, ну, якби не представник Міністерства охорони здоров'я, але все ж таки можете якісь поради дати, так чи ні, якщо я правильно зараз заказав, так?
Наша служба якраз є представником Міністерства охорони здоров'я.
Ага.
Безпосередній керівник у нас є міністр охорони здоров'я,
Я думаю, що так, від нього буде вся офіційна інформація стосовно цього.
але рекомендації щодо прийому доз йодиду калію, звичайно, дають лікуючі лікарі. Але своєї діяльності я скажу так, про йод ми не будемо говорити і не страшити населення про те, що треба приймати йодид калію, тому що ситуація, яка була з Чорнобилем, і ситуація, яка буде можлива на Запорізькій атомній електростанції, це є різні речі. Тому що Чорнобиль виробляв інші ізотопи, Запорізька атомна електростанція інші, далі Чорнобильська атомна електростанція Вибухнула, коли працювала на потужностях, реактори Запорізької АЕС зупинені, тому викид радіоактивних ізотопів буде не такий значний, як був при Чорнобилі. Звичайно, все буде залежати від рози вітрів, куди буде дути вітер, тоді туди буде дути хмара. Але за частотою спостереження вітри на півдні України переважають південно-східні і північно-східні. У нас же ж вітер північно-західний, трошки інша роза вітрів. І якщо ще й буде дощ, то тоді взагалі буде чудово, вони на місці, ці ізотопи, і випадуть. Тут мінімальне буде забруднення на території нашої області. Тому нашим жителям не потрібно дуже хвилюватися і взагалі не потрібно приймати йодиду калію. Ще одне скажу, що після 40 років, ви чуєте з рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, що йодид калію не потрібно приймати людям після 40 років, тому що після такого віку щитовидна залоза не поглинає йоду, і приймаючи препарат йоду, ми тільки нашкодимо своїй щитовидній залозі.
Тобто краще обмежити себе так в будь-яких медикаментах.
Краще обмежити так.
Знаємо, що наші люди, так, українці дуже люблять самолікування і там купують в аптеках будь-які препарати, так, якого зараз не знайти, і теж намагаються якось самостійно себе полікувати, все ж таки краще утриматися від цього, так порадимо, і слухати вказівки так, Міністерства охорони здоров'я.
Якого зараз взагалі немає. Так. Не займатися самолікуванням, однозначно.
Теж ви на початку нашої розмови зазначили, що має бути сигнал, так, повідомлення про радіаційну небезпеку.
Так.
Який має бути цей сигнал? Це звичайна тривога, чи, можливо, теж зараз бачимо в соціальних мережах, це нібито якийсь дзвін, чи така довга сирена.
Так. Так.
Розкажіть про це.
Це набагато дзвін, він відрізняється від сигналу тривоги, повітряної тривоги, до якого ми вже звикли. Це набагато дзвін, і евакуація – це гудок поїзда, який викликає все ж таки, що треба кудись їхати.
Ну, тобто, але це теж більше залежить, я так розумію, для тих регіонів, які проживають неподалік, власне, Запорізької АЕС.
От. Так, так.
Так?
Так,
В нашій області чи теж буде такий сигнал, якщо станеться цей теракт, не дай Бог?
все буде залежати від того, як я казала, від рози вітрів і від замірів, які будуть проводитися на території області дозиметричного контролю. Але наша зона не відповідає, не підлягає, наша область не підлягає зону евакуації. Наша область буде приймати людей, які будуть уражені.
Угу.
Якщо будуть уражені, ми будемо допомагати так, як тилова область.
Угу. Чи є, до речі, сайти, так, якісь сторінки, де можна дізнатися і перевірити стан радіаційного фону в нашій області? Знаю, що на сторінці Тернопільської міської ради кожного дня намагаються так поширювати інформацію стосовно який радіаційний фон в нашому місті. Чи в області щось є таке схоже, так, де можна дізнатися більше інформації або хоча б кожного дня так оновлювати цю інформацію? Чи, можливо, на ваших сторінках, так, вашої установи?
Дуже дякую за запитання.
Так, на нашій сторінці офіційній державної установи Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України щодня тричі на день, це 9 година, 13 година і 17 година, оновлюється інформація про стан, про радіаційний фон на території нашої області. У нас є 8 постів на території області, де ми щоденно тричі на день міряємо фон і передаємо у всі органи влади і зацікавлені служби. Тернопільська міська рада користується нашими дозиметричними дослідженнями і вони публікують. Також засоби масової інформації, багато засобів масової інформації користуються нашим сайтом і поширюються в засобах масової інформації, за що ми їм дуже вдячні.
Ну, зараз так ми часто під час війни спостерігаємо, що повинна бути інформаційна гігієна, так, бо часто сайти беруть інформацію неперевірену з різних джерел і теж поширюють паніку серед населення. Тому також, друзі, якщо маєте можливість, перевірте інформацію, якщо так є така новина стосовно радіації, так, і якогось забруднення, просто зайдіть на сторінку, про яку розповідає пані Оксана, власне, і уточніть цю інформацію, чи відповідає вона дійсності. Тоді ця інформація, яку поширив той чи інший новинний ресурс, буде вами перевірена і ви можете бути спокійними.
Саме так, дякую.
Стосовно того, що взагалі кажуть про АЕС в Запоріжжі, зараз цікаво почути вашу думку, чи є якісь збори на рівні МОЗ, ДСНС, тобто чи це питання обговорюють, що буде, що робити, які повинні бути кроки, яка стратегія в разі того, якщо щось все ж таки станеться. Бо те, що ми чуємо, так, це заява від пана Буданова, так, який повідомляв кілька днів тому, що там була вибухівка. Сьогодні він каже, що загроза спадає, на щастя, і нібито нічого вже не буде. Чи у вас є якісь такі збори, так, зум-конференції стосовно цього?
Незалежно від того, яка інформація йде від тих чи інших джерел, у нас є координаційна рада, де ми координуємо свої дії. Це і Державна служба з надзвичайних ситуацій, це ДСНСники, Департамент охорони здоров'я, наша структура державна установа, це поліція, це органи влади, органи місцевого самоврядування, де ми координуємо свої дії. Тобто є розроблений план заходів, і кожна структура знає свій напрямок роботи. Буквально на днях проводилися навчання по лінії Міністерства охорони здоров'я, де виїжджали наші бригади на місце, де давалося їм завдання про те, що сталася та чи інша подія радіаційного характеру. Ми відпрацьовували практичні навики на території інших областей з виїздом, засікався час, тобто наші бригади, які є сформовані в нашій області, можуть брати участь у ліквідації. Також ми відпрацьовували такі технічні навики на території нашої області, і вони надалі будуть відпрацьовуватися.
Скажімо так, відточуватися до таких точних дій. Я можу запевнити наших жителів Тернопільської області, що в нас все буде гаразд і наші служби спрацюють належним чином.
Теж ви зазначили стосовно рози вітрів, що потрібно стежити, якщо трапиться така ситуація, так, все буде залежати від вітру і від погодних умов. Тобто, чи буде дощ, чи буде спека, чи є якісь, можливо, сайти, де можна перевірити інформацію стосовно вітрів в Україні, так, куди вони дують, в яку сторону і напрям ці вітри є?
Звичайно. Так. Без проблем, в будь-яких телеграм-каналах це зараз є, можна знайти і побачити розу вітрів на місці Запоріжжя і чи на наших територіях. Але якщо, не дай Бог, станеться така ситуація, ми, звичайно, це буде на офіційних сайтах, в першу чергу обласна військова адміністрація, на сайтах органів місцевого самоврядування, тобто міські ради будуть це висвітлювати. Ну і, звичайно, гідрометеослужба також буде висвітлювати такі речі.
Друзі, я нагадую, що разом з нами сьогодні Оксана Чайчук, генеральний директор Державного управління Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. І говоримо ми про те, що робити, якщо все ж таки підтвердиться інформація, так і будуть повідомлення стосовно теракту на Запорізькій атомній електростанції. І вже на початку нашої програми ми проговорили про те, що не потрібно панікувати, не потрібно боятися, так, адже і не потрібно купувати йод і інші медикаменти, адже ви таким чином можете нашкодити своєму здоров'ю. Все ж таки краще залишитися вдома і слухати повідомлення від обласної військової адміністрації. Я так розумію, що будинок в даному випадку особистий, так, це найкращий укриття, найкращий захист.
Найкраще укриття, так.
Стосовно укриттів, теж є різні типи укриттів. Чи потрібно жителям Тернополя чи області йти в радіаційне укриття? Чи все ж таки це теж може бути погана думка, адже в той момент до цього укриття можуть йти всі люди, так, і можуть там всі просто не поміститися?
Саме так. Саме так. Немає такої кількості великої протирадіаційних укриттів, але, як я сказала, на території нашої області любе приміщення – це буде укриттям.
Тобто можна навіть в своєму будинку, так якщо є укриття, там теж перебувати.
В своєму будинку своя квартира, свій житловий будинок, своє цокольне приміщення, свій підвал чи напівпідвал – це все буде укриттям. Тільки щільно заробити щілини і перебувати там до певного розпорядження.
І теж ви кажете, якщо, наприклад, хтось прийшов з вулиці, бо може таке бути, що це може бути робочий день, так, людина з роботи може йти додому, так, і потрібно одразу одяг, який був при тобі.
Так, так. При вході в приміщення зняти в поліетиленовий кульок, закрутити його, прийняти душ і одягнутися в чистий одяг.
Стосовно масок також тут цікаве запитання, адже бачимо зараз на різноманітних сайтах, що пропонують не просто там звичайні пов'язки там марлеві, але якісь великі так протирадіаційні. Чи потрібно їх купувати, замовляти десь, можливо, на інтернет-ресурсах, наскільки вони дієві в такому випадку, і взагалі, чи жителям області потрібно про це зараз думати і перейматися, купувати якісь там маски так, щоб себе захистити?
Любий засіб захисту органів дихання служить захистом. Тобто звичайні медичні маски, звичайні респіратори, до яких ми привикли під час ковіду, це є все засобами захисту. Навіть якщо немає під руками таких спеціальних засобів захисту, можна брати любу пов'язку.
Угу.
Любу пов'язку. Я вже про це говорила. Це може бути шарф, це може бути рукав одягу, щоб перейти до укриття, а далі вже перебувати в укритті.
Чи варто перейматися, теж кажуть, що вода може бути забрудненою. Ми розуміємо, що, зокрема, на місці теракту, скажімо так, це дійсно можливо. Чи в нашій області це можливо? Чи варто тернополянам, жителям області перейматися і боятися, якщо от з'явиться новина про вибух, чи вода все ж таки в той момент буде забрудненою? Теж таке цікаве питання.
Ми також звернули на засоби масової інформації про повідомлення саме, що воду з джерел централізованого водопостачання пити не можна, але це дуже хороше у вас запитання, Сергію, про те, що є Тернопільська область, де не буде саме цього теракту, і є Запорізька область, де буде. Звичайно, в Запорізькій області, де поблизу ЗАЕС, води з централізованих джерел водопостачання пити не можна буде, тому що це буде уражена область. Наша область є далекою, і якщо говорити про місто Тернопіль, у нас є всі джерела водопостачання централізованого, вони є закриті, вони є глибинні, це є свердловини.
Угу.
Ми не говоримо про каптажі, які є відкриті, про різного роду джерела відкриті, ми говоримо про централізоване водопостачання. Але так чи інакше, вода, якщо, не дай Бог, буде така ситуація, вона у нас буде досліджуватися на радіологічні дослідження, і ми так чи інакше будемо давати органам влади рекомендації, можна чи не можна її вживати.
Це теж ваша установа цим займається, так?
Так, так.
Чи... Угу. І дуже теж цікаве таке запитання, адже всі пам'ятають вибух на Чорнобилі, як ви теж розповідали, і особисто я їздив на екскурсію, був в Прип'яті, був в Чорнобилі, і все ж таки для мене було особисто дуже дивним, що в самому Чорнобилі ще живуть люди, так, там працюють установи, люди, які так займаються дослідженнями, і тобто це хоча це дуже близько до Прип'яті, тобто це буквально кілька кілометрів. Тому чому зараз така паніка, на вашу думку, відбувається, що от кажуть, що взагалі вся Україна буде забруднена і так далі? Чи можна взагалі порівнювати от Чорнобиль і от ситуацію, яку прогнозують, так і проєктують на Запорізькій АЕС? Взагалі, чим відрізняються, наприклад, Чорнобильська і Запорізька АЕС, якщо так брати в загальному?
Ну, я вже говорила про те, що відрізняється від Чорнобиль від Запорізької АЕС, не хочеться мені повторюватися, але все-таки раджу слухати офіційні джерела інформації, яка надається.
Угу.
По-друге, ви говорите, що там зараз живуть люди. Так, вони зараз там живуть, але ж скільки років пройшло? 30-кілометрова зона була відселена.
Ну так.
І в кожного ізотопа є певний період піврозпаду. Ці періоди піврозпаду вже пройшли, і, відповідно, там вже і появилися люди, того і там живуть. От і все.
Ну і теж згадаємо, що так, ми поза ефіром говорили, що коли сталася аварія на Чорнобильській АЕС, все ж таки, це була така хмара, так, яка, ну, теж вже багато створено таких відео, так, проектних, дійсно, ми бачимо, як ця хмара пересувалася, так, на території Білорусі, там, європейських країн, також і в наших областях також так були опади, я так розумію, і радіаційний цей пил разом з опадами випадав в тій чи іншій області.
Яка така? Так. Пересувалася так. Так. Випав, так, так.
Тобто є області, яких взагалі не зачепило, наприклад, так, а є, де от ця радіація збереглася. Тому тут теж, я так розумію, потрібно стежити за ситуацією, так, і це буде на військовій адміністрації.
Абсолютно. Це буде скоординована дія всіх служб і структур, які мають певні свої розділи роботи. За тим, як буде рухатися хмара, буде стежити гідрометеослужба, яка буде бачити рух повітряних мас, швидкість руху повітря, вітер.
Угу.
І вони будуть надавати ДСНСникам, нам будуть надавати інформацію. Тому все це буде концентруватися в комісії техногенно-екологічної безпеки обласної військової адміністрації і знову ж таки будуть надаватися рекомендації жителям нашої області.
Стосовно якоїсь їжі, так, чи варто купувати, робити якісь запаси, чи будуть в такому випадку, якщо трапиться, працювати магазини, я так розумію, що, напевно, теж не будуть зачинені, чи ні? Чи тут є якийсь алгоритм дій, якщо ви знаєте, можете так повідомити?
Все буде залежати від ситуації. Якщо ситуація буде більш-менш спокійна, все буде працювати. Якщо будуть такі речі, ми будемо досліджувати і будемо бачити, що є підвищений радіаційний фон, ми будемо надавати рекомендації, де можна працювати, де не можна працювати і що робити населенню. Але в першу чергу ми говоримо про те, що час, відстань, екран.
Угу.
Все, ми працюємо на свій захист, на захист свого організму. Якщо буде підвищений фон, ми спочатку сидимо в укритті і очікуємо рекомендації.
Я так розумію, теж ви зазначили, що наша область може стати, скажімо так, пунктом прийому цих людей, які будуть евакуйовані із зон зараження, ймовірно, так якщо трапиться такий випадок.
Прийому. Можливо.
Чи в нас готові так якісь медзаклади, люди, так, персонал, можливо, потрібно волонтерів в таких випадках чи ні? Чи це якось теж є вже сплановано, можливо, чи хтось може долучитися до цього процесу в разі чого? Так, можливо, формується якийсь список людей, які готові допомогти в разі тої чи іншої ситуації.
Після того, як ми пройшли 3 роки ковіду, мені здається, що вже зайві слова казати, що медицина області готова до любих ситуацій надзвичайних. І заходи по прийому пацієнтів, які, можливо, будуть уражені променевою хворобою, вони дуже будуть подібні до ковідних заходів. Це будуть виділені окремі госпіталі, це буде персонал, Він у нас вже навчений.
Угу.
Це буде рух пацієнтів, який вже відпрацьований. Тому якихось проблемних питань, я думаю, в нашій області щодо надання такої допомоги не буде.
Стосовно також ми вже сказали, як себе захистити, так, бути вдома, одяг згорнути так в пакет і поліетиленовий і виставити його за двері, так, і очікувати, власне, інформації і новин від військової адміністрації.
Так. Так.
Є також таке запитання, знайшов його в інтернеті, як захистити, наприклад, оселю, електроніку, автомобілі або одяг? Чи є тут якісь, можливо, поради? Зокрема, автомобілі всіх у нас вони є, чи можна нам буде потім користуватися, чи все ж таки він буде в радіаційному пилі, якщо, не дай Бог, трапиться така ситуація?
Ми згадуємо, коли був Чорнобиль, заходи зовсім абсолютно не змінилися.
Угу.
Спочатку автомобілями ми не будемо користуватися, а вони пройдуть всі обстеження на виділення і випромінювання.
Угу.
Якщо буде потреба, то буде проводитися дезактивація.
Я так розумію, навіть жителі області можуть самі купувати дозиметр. Чи це не варто, на вашу думку? Бо теж зараз бачимо, що з'явилися сайти, які продають дозиметри, і ти можеш самостійно виміряти рівень радіації там, біля свого <laughs> дому, там, на вулиці і так далі. Чи є в цьому потреба взагалі і користь?
Ну, мені здається, скільки би ми не рекомендували населенню, якщо є можливість купити дозиметр, люди все рівно будуть їх купляти.
Угу.
Чи розуміються вони, чи не розуміються, чи знають вони дози, чи не знають, вони все рівно будуть купляти і будуть вимірювати радіоактивний фон.
Угу.
Але все-таки, знову ж таки, дослухатися рекомендацій.
Угу. І наостанок давайте ще раз нагадаємо, так, таку коротку інформацію, зрезюмуємо, куди звертатися, якщо будуть такі новини, на які сайти дивитися, так, спостерігати за перебігом подій і перші дії, що потрібно робити, якщо все ж таки буде оцей сигнал, так, і буде інформація, що трапився теракт.
Ми всі зараз бачимо, як повідомляє обласна військова адміністрація про повітряну тривогу, точно так само буде повідомлення про радіаційну небезпеку. Перший сайт і перший керівник – це є голова, начальник обласної військової адміністрації. Тобто на сайті обласної військової адміністрації буде основна інформація. На сайтах органів місцевого самоврядування, це на сайті Тернопільської міської ради, на сайті Чортківської міської ради, Кременецької і інших міських рад також будуть ці інформації, які будуть відповідати інформації з сайту обласної військової адміністрації. На своєму сайті ми будемо повідомляти радіаційний фон, як повідомляли, так і будемо повідомляти. Ну і, звичайно, це офіційне радіо наше і телебачення.
Угу. Ну і нагадаємо, що так, самолікування, ліки від радіації, йод, так, калій, йодид, так, не займатися цим.
Не займатися самолікуванням, слухати рекомендації влади і медицини.
Власне, так, будемо за цією ситуацією стежити, бо бачимо, інформація змінюється буквально кожного дня. Ще кілька днів тому пан Буданов так розповідав, що от, ймовірно готується теракт. Буквально вже днями чуємо, що напруга зникла, але все ж таки спостерігаємо так за цією ситуацією.
Ми спостерігаємо і так.
Ще так дуже треба бути готовим до всього, так.
Треба бути готовим завжди.
І наостанок хочу ще запитати стосовно останньої новини ковідної, так, адже часто ви також розповідаєте нам про ковід, Розповідали, так, на щастя, говоримо трішки вже так в минулому часі, хоча продовжується ця боротьба, про зняття так, цих ковідних обмежень. Трішки розкажіть, що саме це означає, і все ж таки ковід взагалі вже зник з області, чи все ж таки ця хвороба ще залишається?
Постановою Кабінету міністрів України з 1 липня зняті вже всі карантинні обмеження, які були під час пандемії, в зв'язку з тим, що Всесвітня організація охорони здоров'я 5 травня оголосила припинення пандемії. Ковід нікуди не дівся, ковід залишився, він просто перейшов більш в розділ респіраторних захворювань. Про це ми говорили вже останні наші роки, про те, що ковід ослаб і хвилі підйому, і рівень захворюваності він взагалі-то знизився. Але це є сезонне респіраторне захворювання. Якщо подивитися на наших сайтах, знову ж таки, ми викладаємо діаграми. Ми цих 4 роки, 20, 21, 22, 23, ми показали на діаграмах, і ми бачимо, що він має сезонність паралельно разом з грипом і іншими респіраторними захворюваннями протягом року. Тобто підйом йде осінньо-зимовий і підйом йде весняно-літній. Дві хвилі у нас на початку і на кінці року. Тільки з кожним роком ці хвилі ставали все нижчими і нижчими. Чому? Тому що перехворіла велика кількість населення, тому що велика кількість населення є щеплена, дістали рівень імунітету, і тепер ми його розглядаємо як звичайне респіраторне захворювання. Але попри то все, ми знаємо, що ковід є досить таке захворювання, яке дає багато ускладнень. І ми ще не знаємо, які будуть віддалені ускладнення і чим воно небезпечно для людства. Тому берегтися треба, якщо ми бачимо хвору людину, яка пчихає, яка кашляє, яка має ознаки респіраторного захворювання, краще з нею не контактувати, тримати дистанцію. Якщо бережете своє здоров'я, переживаєте за своє здоров'я, якщо у людини є хронічні захворювання, про які ми завжди говорили, це серцево-судинні, цукровий діабет і онкологія, це люди з найбільш високих груп ризику. Звичайно, там, де людні місця, бажано одягати маску і берегти своє здоров'я, тому що ковід і далі є серед нас.
Штами ті самі зараз залишилися, циркулюють в світі?
В основному омікрон. В основному омікрон. Зараз наша лабораторія при постановці діагнозу ми бачимо, що в основному циркулює штам омікрон. Як буде далі він мутувати, будемо бачити.
Угу. Чи потребують також пацієнти, які, можливо, зараз перебувають в лікарні, кисню, так як це було навіть на початку цієї хвороби, пам'ятаємо, дуже було багато хворих і не могли просто дихати, люди задихались.
Ні, зараз дуже мало пацієнтів знаходяться на стаціонарному лікуванні, тим більше мало потребують кисню, одиниці вже. Я зараз не можу сказати цифру, бо я не готувалася до цих запитань, але ситуація більш-менш спокійна.
Угу.
Тим більше зараз літо, а літом ніколи немає підйому захворюваності саме респіраторними хворобами. Ні грипом, ні ГРВІ, ні тим більше ковідом.
Тобто це більше піднімається хвиля в осінньо-зимовий період, так?
Починаючи з вересня, а найбільше це жовтень, листопад, грудень, січень. От.
Ці хвилі.
За якої імовірності можуть повернути карантинні обмеження, коли число хворих стане більше, так, якщо в разі щось зміниться і з'явиться якийсь новий штам грипу чи ні?
Я не впевнена, що будуть повернуті такі карантинні обмеження, як були при пандемії, тому що ми бачимо з історії, дивлячись, ми бачимо, що пандемія буває один раз в 100 років, це точно, коли була іспанка 100 років тому, вона свою чорну роботу зробила і пішла далі. Точно так само буде пандемія ковіду. Свою роботу зробив, і далі організм людський має властивість пристосовуватися. Ми вже пристосувалися, тобто ми вже дістали бустеризацію штучну, природню, щеплені і перехворілі, тому ми вже живемо з цим.
Ну, і ми, власне, також потрапили так в таку зону, що і зараз переживаємо і війну, і також і дійсно цю епідемію, яку пережили.
Так. Дуже, дуже шкода, але так.
Що ж, пані Оксано, хочу вам подякувати за розмову. Дійсно, що будемо стежити за інформацією, адже сьогодні ми провели такий ефір більше профілактичний, так, де проговорили про те, що потрібно робити і яку інформацію де шукати в разі того чи іншого випадку.
Дякую. Так, саме так.
Все ж таки надіємося, що це ми просто проговорили, так, це не буде дійсністю і не потрібно буде так ці всі дії, про які ми, власне, теж, повторюся, говорили, виконувати. От, і надіюся, що так воно і буде. І так.
Будемо сподіватися, що все буде гаразд.
І що ж, дякую всім, хто був з нами. Слідкуємо далі за інформацією. Це були Сильні разом. На все добре.
Дякую.